Доброго ранку. Нарешті цей день настав. Тут і поза може.
Можна. Ну, якщо не зручно, можна мінятися, але
Ми ж типу. Ні, я маю на увазі, щоб було цікавіше.
можна, да.
Трошки розвернись більше. Може, від, ну, типу, оцим краєм чуть-чуть отак, щоб типу було.
А я не можу розвернути.
Ти чого? О, все досить, пару сантиметрів.
Так?
Фух, да, щоб ти була не повністю в профіль, а чуть-чуть, типу, от.
Цукор я навіть не доставала, тому що і так забагато цукру.
Як і норакс. <laughs> Якщо що.
Молоко теж я сьогодні вирішила без молока.
Я молока не п'ю.
Я, звичайно, з молоком, але сьогодні без молока. Давай.
Так, ну нехай нам із кавою прийдуть класні образи.
Так, за вечірку.
У нас без коньяку тут. Правильно? Правильно.
Я взагалі не вживаю алкоголь.
Я теж рідко.
А чому на підлозі? Тому що я сплю на підлозі.
Я колись теж спала на підлозі, класний досвід.
І коли сидиш на підлозі, ну там щось працюєш або їсиш, ну тримаєш завжди осанку. Тому що якщо ти будеш сидіти сутула, ти дуже швидко втомлюєшся.
Ну, стараєшся. Ти що, впадеш швидко? Цікавенько.
А потім, якщо... <clears throat> Кому я розказую?
Я працюю на підлозі щодня. <laughs> Ну, переважно.
Ну,
Так, підстилаю килимочок і поїхали. Так, класно, що ми сьогодні йдемо на цю вечірку.
звідки дізналась про вечірку?
Мені Влад Кей сказав.
От там можна таке влаштувати, там є стільці, да? Столи, стільці.
Угу.
Нормально. Так що і багато з'явилось людей, які хочуть потрапити до нас на інтерв'ю. Я вже розглядаю кілька кандидатур.
Класно.
Давай сьогодні про вечірки, да, тому що я обіцяла і людям щось показати, і треба...
Про вечірку, так? Ой. Ну, давай, допиваємо каву і почнемо.
Давай.
Тим паче ми обіцяли нашим глядачам, що покажемо їм варіації костюмів для вечірок. Пам'ятаєш, у нас було в одному з випусків таке?
До речі, дуже важко показувати варіацію, бо ти ж знаєш, ми ходимо в одному і тому ж.
Це ще почалось,
Ага, особливо ще, коли у тебе майже все чорне. <laughs> Пам'ятаю, і пам'ятаю навіть повністю у білому, прямо цілі оці white party були. До речі, я думаю, що це такий індикатор новачка в культурі. У всіх чорні футболки, зручне взуття, темні штани, і ніяк вони не виділяються серед звичайних перехожих в четвер на базарі, от як я сьогодні. А давно я не вдягала щось дуже екстравагантне, дуже незвичне, щось таке, в чому на двір ну точно не вийдеш. Я навіть десь там всередині трішечки думаю про підбори. Звісно.
коли ти на...
Ну, ти й виглядаєш на підборах інакше, безумовно, кожна жінка, кожен чоловік на підборах виглядає краще.
Це само собою.
Чи витримаємо ми цей виклик відтанцювати 6, 8, 10 годин на підборах?
Ні, точно не витримаємо. Інші.
Побачимо, я думаю, що в будь-якому разі буде класно. Але реклами ніякої не було, як завжди.
Там, я не знаю, чужих нікого не буде, бо без реклами. Минулого разу ми ледве не вмістилися.
Ледве вмістилися, це точно. Я от думаю, що, може, нам варто попитати у наших, чи є якась цікава, трошки більша локація, можливо.
Бо треба людей так, щоб 50-70 вмістилось.
Угу.
То я думаю, що наступного разу буде вечірка така вже велика.
Більш масштабна, так.
Якщо знайдемо місце.
Навіть якщо під відкритим небом, скоро літо, було би класно.
Ну, така весна, не знаю, яке літо буде. Ну, місце я не знаю, де ще буде. Скажуть сьогодні.
Напишуть, як завжди, так?
Напишуть, да. А хто грає, ти знаєш?
Ну, Влад запросив мене, тому я знаю, що він точно, Аріна також, і ще, здається, якийсь special guest.
До речі, після інтерв'ю з Владом Кей звернулось багато охочих попасти до нього в учні. Я передала всі контакти. Та можна навчитись навіть за місяць, за два, якщо людина володіє.
Я мала такий досвід. Мені довелось дуже швидко навчитися зводити треки, але сам процес не є складний. Якщо... Так, і це дуже важлива проблема. Ух ти що?
Опа, да. А коли ти останній раз була на вечірці?
На мій день народження непогана спонтанна вечірка вийшла. Дуже-дуже-дуже приватна. Дуже мало людей було, але від того не менш весело.
Угу. Ти кажеш, ніби я там не була.
Ти рано пішла від нас.
Але вечірка почалась, коли я пішла.
Ти пропустила десерт. І це навіть вечіркою соромно називати, тому що це фестиваль на 10 тисяч чоловік. Дуже круто, і я пишаюся тим, що нам вдалося вмовити, розрекламувати і звозити туди немало друзів.
Угу.
З кожного.
Примусово деяких.
Декого примусово, так.
Все, що для того треба. Якась локація типу заводу, да? Нашого якогось, будь-якого заводу.
Маю один на прикметі. На фестивалі все-таки головне – це артисти. Знаєш кілька артистів, можеш починати рухати.
Туалети.
Фудкорти.
Ну, фудкорти це не ти сама, це ти запрошуєш партнерів.
Так, з класною командою можна зробити класне дійство.
Що там, дерев'яні столи, мангал і колонки та сцена дерев'яна. Все.
Прекрасно.
Так що це в майбутньому такий буде проєкт у нас, може, колись.
Обов'язково, я тільки за.
Так, пам'ятаєш, на початку війни всі такі казали: ой, що ви проводите ті вечірки, війна, да, у нас таке все.
Угу.
Стільки було хейту, розважаєтесь, да, коли хлопці на фронті. А потім ті ж самі хлопці, які приходять у відрядження, або ротація якась відбувається, да, вони з радістю йдуть на ті вечірки, бо це не те, що там хтось дуже радіє, да? Людина просто відпочиває, відволікається, відпочиває від щоденного стресу.
Відволікається. Так, і хлопці самі казали, що не сидіть вдома і не плачте, від цього перемога швидше не настане.
Це дуже важливо.
Пийте каву, веселіться, ходіть, ми заради вас це все і робимо, щоб ви могли це робити.
Да, це дуже важливо. Тобто в спортзал можна ходити під музику, да? А піти на вечірку – це такий же спорт, я вважаю. Нічого тому немає такого страшного, щоб зробити вечірку. Люди прийшли, провели час, якось відволіклись і пішли по домам і знову поринулись, да, у реальність.
З новими силами прокинулись, почали працювати, піднімати економіку, донатити і все це решта. Це все взаємопов'язано.
О. Жора, а ти підеш на вечірку? А?
Угу.
Підеш?
Ти підеш, ти підеш, Жора, ти підеш.
Підібрав одяг собі? Ну все, вибрали, да, вже?
Так, бач, одна голова добре, а дві краще.
Ти про кота? Ти про кота?
Ні, я про костюми.
А. І потім вже сам подив.
Скажи, я вже вдягнений, я готовий. Так, зайчик? Ми ще такі цей pet-friendly, да?
Угу.
Не їсть. No?
Ну.
Малюнькі. Малюнькі.
Ну, все.